Декларуйте доходи вчасно. Податківці нагадують, з нового року в Україні розпочалася кампанія декларування доходів за 2024 рік. Відповідно до Податкового кодексу, декларацію про майновий стан і доходи мають подати громадяни, які отримали дохід без сплати податку на доходи фізичних осіб.
Тобто громадяни, які отримували дохід, це, зокрема, може бути спадщина не від першого, другого ступеня споріднення, а яка підлягала оподаткуванню, це можуть бути іноземні доходи, це також можуть бути нецільова благодійна допомога, яка перевищувала встановлену норму, також це можуть бути і додаткове благо, або інвестиційний дохід, або дохід, який був прощений банком, кредит, який був прощений банком, він також рахується доходом громадянина. Вони зобов'язані до 1 травня подати декларацію про доходи і майновий стан і задекларувати ці доходи, і задекларувати податок, ну і відповідно сплатити.
Підприємці на загальній системі оподаткування, крім спрощенців, особи, які провадять незалежну професійну діяльність, волонтери, які є в реєстрі волонтерів, а також іноземці, що набули статусу резидента України у 2024 році, також повинні подати декларацію.
Громадяни, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, вони також зобов'язані подати декларацію про доходи і майновий стан, але за 60 днів до дня виїзду. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, які вирішили припинити свою діяльність, вони також подають декларацію про доходи і майновий стан протягом 20 днів після дня реєстрації припинення підприємницької діяльності. Громадяни, які бажають скористатися правом на податкову знижку, вони подають декларацію до 31 грудня 2025 року, тобто за понесені витрати у 2024 році. Слід відмітити, що право на податкову знижку не переноситься на наступні роки, тобто вони за 2023 рік, уже в 2025-му, вони не можуть подати декларацію і зазначити свої витрати.
Найчастіше правом на податкову знижку користуються закарпатці при відшкодуванні витрат на навчання, страхування життя, іпотечних кредитів, каже Алла Дацюк.
Фізичні особи-підприємці, які були мобілізовані, на страхування життя, іпотечні кредити. Крім того, громадяни, які здійснювали нецільові благодійні внески неприбутковим організаціям, мають підтверджуючі документи, вони можуть в розмірі 4% від свого доходу також подати декларацію і зазначити ці витрати і повернути певний відсоток.
Кінцевий термін подачі декларації – 1 травня 2025 року. А для тих, хто хоче скористатися податковою знижкою, документи можна подати до кінця року. Подати декларацію можна особисто в податковій, поштою або онлайн через електронний кабінет платника податків чи мобільний додаток «Моя податкова».
Тут є розділ «Бланки звітності». Одна з перших форм, яка вам виходить, це буде податкова декларація про майновий стан і доходи. Відкриваємо її. Тут вона є, її можна роздрукувати і заповнити Можна заповнити і вже принести в центр обслуговування платників або податкову інспекцію. Для того, щоб подати в електронній формі електронну декларацію, це можна зробити в електронному кабінеті, але для цього потрібно мати електронний цифровий підпис. За допомогою цього підпису ви входите в приватну частину електронного кабінету, знаходите цю форму електронної податкової декларації про майновий стан та доходи і вже її там заповнюєте, підписуєте і відправляєте до податкової. І вам приходить там повідомлення про отримання. І все.
Протягом 2024 року майже 8 тисяч громадян подали декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік. Задекларовано дохід в сумі майже 1 700 000 гривень. Самостійно виведено до сплати понад 42 мільйони гривень податку на доходи з фізичних осіб та понад 5 мільйонів гривень військового збору. А мільйонерів торік на Закарпатті було офіційно майже 150 які загалом задекларували 558 з гаком мільйонів гривень доходу та сплатили понад 57,5 мільйонів гривень ПДФО та понад 2,5 мільйони гривень військового збору. Крім того, 3749 громадян скористалися правом на податкову знижку. А ще краяни декларували доходи від продажу рухомого нерухомого майна 181 особа, доходи у вигляді спадщини або дарунка 357 та додаткове благо 858 громадян.